Ціла низка дорожньо-транспортних пригод спіткала Полтавщину минулими вихідними. Так, чотирнадцятого січня близько двадцять першої сорок на автодорозі Київ-Харків поблизу села Ялосовецьке Хорольської тергромади у Д Т П загинув пішохід, потрапивши аж під два автомобілі, говорить речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Вантажний автомобіль «Ісузу» здійснив наїзд на пішохода, який перебував на проїжджій частині. Після наїзду пішохода відкинуло е, в бік на дорогу, і на нього ще здійснив наїзд легковий автомобіль «Тойота». Е, Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень, на жаль, чоловік загинув на місце події, його особу встановлено. Це місцевий тридцятидворічний мешканець.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження. Обставини та причини з'ясовує слідство. А тринадцятого січня близько дев'ятнадцятої двадцять у Полтаві на вулиці Соборності зіткнулися автомобілі «Сіат» та Б М В. За кермом Б М В перебував двадцятирічний водій. Поруч сидів пасажир. Останнього із місця події доставили до лікарні. Машиною «Сіат» кермував двадцятисемирічний чоловік. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Патрульні поліції Полтавщини наголошують, правил мають дотримуватися усі учасники дорожнього руху, тим більше, коли на дворі панує негода.
Перед кожною поїздкою враховуйте, будь ласка, погодні умови. Також перевірте справність свого транспортного засобу, дотримуйтесь безпечної швидкості руху, відмовтесь від ризикових маневрів. Під час керування транспортним засобом не спілкуйтесь по телефону і не пишіть ес ем ес. Також дотримуйтесь дистанції між транспортними засобами.
Загалом на Полтавщині з початку дві тисячі двадцять четвертого патрульні поліцейські зафіксували сорок вісім дорожньо-транспортних пригод. В них шестеро людей отримали травми. Одна особа загинула.